Нещодавно моє лице так обкидало прищами, що я була просто в такому шоці. Навіть коли мені було тринадцять років, в мене не було таких проблем зі шкірою. А тоді в мене була досить проблемна жирна шкіра з постійними висипаннями, почервоніннями. Але зараз в такому віці я вже забула, що таке висипання саме такого характеру, і це просто якийсь жах. Звичайно, я одразу побігла до косметолога-дерматолога і виявилося, що мені просто не підходить мій догляд за шкірою. Тому мені назначили нову косметику, і зараз ми з вами будемо її розпаковувати. Ось коробочка. До цього я на постійній основі користувалася косметикою Mixsoon, корейською косметикою, і вона просто занадто агресивна для моєї шкіри. Моя шкіра дуже така тоненька, чутлива, і вона потребує такого м'якого догляду, м'якого очищення, а корейська косметика зазвичай має досить такі активні і агресивні компоненти, і моя шкіра просто не сприймає такий догляд. І давайте зараз розпакуємо з вами мою новеньку косметику. Мені порадили косметику Bioderma. Раніше я ніколи не користувалася цією косметикою. Подивимось, як вона спрацює на моїй шкірі. Я собі взяла ось таку міцелярну воду, яка не має ніякого запаху, вона буде класно, делікатно очищувати мою шкіру. Далі я собі взяла ось такий очищувальний гель для обличчя, який буде дуже ніжно, делікатно і м'яко очищувати мою ніжну, чутливу шкіру, і після нього не буде нарешті оцього відчуття стягнутості, яке в мене було, до речі, після косметики Mixsoon. Далі я собі взяла ось таку сиворотку для обличчя, яка буде заспокоювати, зволожувати і напитувати шкіру. В неї ось така класна консистенція, яка дуже буде ефективна для моєї шкіри на сьогоднішній день. Далі я собі взяла ось такий крем для обличчя, який буде дуже класно зволожувати, заспокоювати і дбати якраз за подразненою шкірою. Так що, якщо ви користувалися цими продуктами, напишіть мені в коментарях, як вони спрацювали на вашій шкірі і чи сподобались вони вам.